Гітаристи, пристібніться, ми з вами будемо вивчати теорію. Цю серію я вирішив розпочати з самої базової бази, з фундаментального поняття звук та нота. Звук – це коливання частинок середовища. І вже звучить складно. З точки зору акустики, це така наука, всі звуки являють собою коливання. Найпростіше це уявити зі струною. Ну вона ж по суті коливається. Зіграю вам таку нотку. Ми заставили коливати струну з частотою чотириста сорок герц. Знову складно. один герц – це одне коливання за одну секунду. Тобто чотириста сорок герц – це чотириста сорок коливань за одну секунду. І це не просте число, а золоте. Я вам більше скажу, за цим стоїть політика. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році люди підписали світову угоду, ну коротше, договорнічок, за те, щоб ця нотка звучала саме на такій частоті чотириста сорок герц. Це признаний стандарт та еталон звуку. По ньому все і відміряють. Ще навіть придумали такий пристрій, який називається камертон. Вони бувають різні, але от саме цей якраз тут на ньому написано А чотириста сорок. чотириста сорок герц або ля другої октави. Ми так звикли міряти октавами, контроктавами, субоктавами. Це не дуже зручно. Мені більш подобається ось така система західна, коли в нас є номер октави А чотири. А чотири – це чотириста сорок герц, це оця нотка ля. Якщо коливання будуть вдвічі швидшими, то це буде А п'ять. Така ж сама нотка ля, але вже наступної октави. Це на гітарі плюс дванадцять ладів, тобто це сімнадцятий лад на першій струні. Так само це працює в інший бік. Просто вдвічі менше герц, чотириста сорок, якщо повільніше вдвічі, це в нас сто десять, далі п'ятдесят п'ять, далі двадцять сім з половиною, а далі вже не важливо, бо людське вухо далі не сприймає. Взагалі людське вухо сприймає від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Поїхали, почнемо з двадцяти герц. Підвищую потрохи. Гудить. тридцять я вже так чую. О, тридцять п'ять прям гудить, хорошо. сорок уже сто відсотків я відчуваю хорошо, як гудить. Ідемо далі. О, чотириста сорок наша нота ля. Ну і поїхали вгору.
Яке мерзенне. А. Окей. чотирнадцять тисяч. Ще підвищую гучність, тоді починаю чути. п'ятнадцять тисяч. Вже сильно підвищую і тоді чую. О, отут, отут чую. сімнадцять чотириста. Десь мій поріг, де я ще чую. В мене дзвенить в ухах десь тисяч на шістнадцять. Буду знати. До речі, гітара грає ось в цьому діапазоні. Ось ця нота і... Насправді не досить великий діапазон. Звісно, в цьому плані гітара не йде в порівняння з фортепіано, там діапазон широченний. Гітара тут програє дуже сильно. Ми зараз з вами розмовляли про частоти і що вони дорівнюють якимсь нотам, звукам, але іноді неможливо зрозуміти, на якій частоті знаходиться звук. Це означає, що це звук атональний, тобто в ньому немає тону. Атональні звуки – це шуми, там шум дерев або шум, який гітаріст чує при слові теорія. Є шум, а є тональні звуки. Навіть я зараз з вами розмовляю на якійсь частоті. Я можу робити це вище, я можу робити це нижче.
А зараз я приблизно знайшов ті нотки, де я розмовляв, і зараз спробую собі підіграти. Це вище, я можу робити це нижче, я можу робити це вище, я можу робити це нижче, я можу робити це вище, я можу робити це нижче, я можу робити це вище.
Приблизно. Зараз те, що видає мій голос, це тональний звук, це не шум. <laughs> Ну, я сподіваюся, що це не шум. Окей, шум нас не цікавить, ми його відбрасуємо, ми сьогодні будемо розмовляти тільки про тональні звуки. А коли ж тональний звук стає нотою? Нота має свої характеристики. Висоту з нижнього до верхнього, але десь конкретно в точному місці. Вона має свою тривалість. Тривалість є як відносна, так і абсолютна. Що таке відносна тривалість? Восьмі, шістнадцяті ноти, чверті, ну, мабуть, чули. Ось це і є відносна тривалість. Ось, наприклад, така нотка буде дорівнювати двом таким. Одна чверть, дві восьмих. Але це відносно, ми тільки можемо так заміряти швидкість звуку відносно один одного. А як заміряти абсолютну швидкість? От скільки це буде в секундах? Для цього композитор, чи хто там буде грати, задає темп. Легше всього його задати в ударах на хвилину. Ну хай для простоти задамо темп шістдесят ударів на хвилину або шістдесят бі пі ем. І що це значить? Це означає, що ми маємо зіграти шістдесят четвертних нот за одну хвилину. Тобто одна четвертна нота має тривати рівно одну секунду.
Тоді одна вісьма нота буде тривати рівно пів секунди. Але як нам оці секунди мірять? Ну складно грати і думати, так, ця нота нуль п'ять секунд, ця нуль сімдесят п'ять. Ні, для цього придумали вже такий пристрій, який називається метроном. Я впевнений, ви всі з ним знайомі. Задаємо тут шістдесят ударів на хвилину і просто б'ємо рівно на удар. Є ще така характеристика, як гучність, вона також відносна. Композитор може задати гучність на початку твору. Зазвичай це робляться буквами, там P, F, ось така є шкала. А от що значить, що людина не попадає в ноти? А оце якраз і значить, що коли співак співає, і він попадає не в чотириста сорок герц, а він десь гуляє там чотириста тридцять герц, чотириста п'ятдесят герц, і отак якось гуляє, він не попадає в ноти. Насправді гітарист також може не попадати в ноти. І це ще легше, ніж вокалісту. Достатньо просто погано налаштувати свою гітару, і все, ти будеш постійно не попадати в ноти, бо в тебе гітара погано строїть. А ще можна перетиснути струну. Ось дивіться, я ось цю ноту ля затискаю просто. А тепер я її перезатисну. Чуєте, висотність змінюється вгору. По суті, я не попадаю в ноту. І тут хотілося б сказати, що гітара взагалі це не ідеальний інструмент, це не камертон, він завжди буде не строїти. Тобто така історія, що ми начебто по тюнеру налаштували все гарно, але там шоста струна відкрита, і там на дванадцятому ладу не факт, що буде чітко співпадати, і там на якомусь з ладів, скоріше за все, будуть невеличкі розходження. На дешевих гітарах ви будете грати на відкритих струнах, буде все отлично, а на дванадцятому ладу ви просто поставите, а там взагалі щось, якісь другі ноти, щось не те. Ось це, до речі, відрізняє там супер дешеві гітари від просто нормальних. Але не треба тут все списувати на інструмент, все одно треба вчитись грати. Вибачте, не хотів вас розчаровувати. Хотів би висловити подяку спонсорам. Я вас всіх бачу, я знаю. Ще ви можете навчатись в мене за подробицями в описі.
Досі дзвенить в ухах, походу, це вже зі мною назавжди.